Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Kia Ceed 2017 року, 1,6 дизель, 153 тисячі кілометрів, один власник, офіційно куплена в салоні, вся в рідній фарбі з рідними вікнами. На хорошій комплектації ксенонові фари. Колеса у нас з розміром 195 65 15. 4 склопідйомника з автодоводчиками, електропривід дзеркал, складуючі дзеркала, підігрів руля, датчик світла, датчик доща у нас присутній, підліткове переключення передач. Руль у нас регулюється по кількості рівнів, тобто спорт, еко режим і нормал режим. Двохзонний клімат-контроль, 2 підігріви сидушки. Коробка у нас проста, гідротрансформатор. Пробіг знову ж таки 153 тисячі кілометрів у нас. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація. Вбиті всі бактерії, стеля чиста. Великий просторний багажник, присутня шторка, запаска, домкрат, ключі, все присутнє по автомобілю. По кузову є незначні потертості по задньому бамперу, але знову ж таки автомобіль весь в рідній фарбі, з рідними вікнами, з рідним пробігом, один власник. Салон в хорошому стані, шкіра не потріскана, сідушки не розірвані, присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Два ключі присутні в автомобілі. Все в хорошому стані. Сідушки також не потріскані, є сервісна книжка. Автомобіль продається як за готівкою, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок», стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете міняти свій автомобіль на цей або на будь-який з наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. І також приганяємо автомобілі з Європи. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.